Весела весна була, зазеленів вишневенький садочок, пахуча фіалка розцвіла і звеселила свій куточок. Де взявсь бур'ян, насіявся кругом, і квітку бідною понівечив він дуже. Не та краса, і пахне бур'яном. А бур'яну проте й байдуже, ще й хвастать заходивсь, барвінкові хваливсь. А що, барвіночку хрещати, яка краса у нас цвіте? Барвінок так сказав на те. Цвісти між бур'яном, бодай би не діждати. На весь садок одна, та нелюдна, дала красу весела весна, та не дала їй долі. Прийшов у хазяїн, поглядів, давно в садочку був, загаявся у полі. Розсердився і косу ухопив. Черк-черк, і весь бур'ян зваливсь. І в бур'яні фіалка полягла, на безталанну барвінок подививсь і жалібно промовив. От цвіла. У мене правда гостювала і баєчку подарувала, щоб передав я всім, найбільше молодим. Погане панібратство шкодить і доброго ні на що зводить.